Повторювати чоловіки, важливим є, щоб ви, ви говорили виразно, чітко, від серця, щоб ваш голос так само свідчив про ваш, те, що є у вас всередині, в серці. Бо на тайні вінчання ви, певно, трохи хвилювалися, а зараз ви вже впевненіші в собі. Зараз прошу повторяти чоловіків. Я твій чоловік.
Я твій чоловік,
Зв'язаний з тобою,
зв'язаний з тобою,
тайною подружжя,
тайною подружжя,
відновлюю сьогодні присягу,
відновлюю сьогодні присягу
і надалі обіцяю тобі,
і надалі обіцяю тобі любов, вірність, пошану
любов, вірність, пошану і чесність подружжя,
і чесність подружжя,
і що не покину тебе аж до смерті.
і що не покину тебе аж до смерті.
Зараз будуть говорити жінки так само з глибини свого серця, з усім переконанням, з усією любов'ю. Я твоя жінка, зв'язана з тобою, тайною подружжя. Відновлюю сьогодні присягу і надалі обіцяю тобі любов, вірність, пошану і послух подружжя, і що не покину тебе аж до смерті. А зараз будете говорити разом з фурнітури. Це я разом зараз повторяю чоловіки і жінки. Прагнемо всім серцем уникати помилок,
Прагнемо всім серцем уникати помилок,
які могли б знищити наше подружнє щастя.
які могли б знищити наше подружнє щастя.
Хочемо докласти всіх старань,
Хочемо докласти всіх старань,
щоб наше подружжя
щоб наше подружжя
було Божою родиною,
було Божою родиною,
яка живе вірою і любов'ю.
яка живе вірою і любов'ю.
Так нам допоможи.
Так нам допоможи.
Господи Всемогутній Боже,
Господи Всемогутній Боже,
Троїці єдиній
Троїці єдиній і всі святі.
і всі святі. Всіх тут присутніх, сестер, нас, беру за свідків, що в разі потреби свідчили про ваше подружжя. Тайна подружжя установлена Богом і церквою благословляється. Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає.
Ваше подружжя, на яке ви перед Богом присягли сьогодні віднов... і сьогодні відновили, я, ієромонах Петро, авторитетом Вселенської церкви, підтверджую і благословляю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе небесного Бога Отця і мовити.
Помолися, мій друже, прошу, у цю мить я йду подорожнім, щоб я вчасно пізнав межу і не став на шляхи безбожні. В молитвах ти згадай мене, помолися в обіймах розлуки, щоби я не обрав земне і не вмив, як Пилат я руки. Помолися, прошу, під Христом, щоб Христа між ворожих тіней я не звівся вслід за Петром, коли вранці запіє півень. Помолися в палких словах, помолися без жодного слова, щоб мій гріх, як іржавий цвях, не поранив тіло Христове. Помолись в тишині надій і крізь галасу круговерті, щоб колись не сміявся змій із моєї страшної смерті. Підійнявши свій зір увись, я йду понад пеклом знову, мовчки поглядом або словом, вірний друже мій, помолись, помолись.
Любов довготерпелива, любов лагідна.
Вона не заздрить. Любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до бою, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. Пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне. Коли настане досконале, недосконале зникне. Тепер же зостаються віра, надія, любов цих троє, але найбільша з них – любов. Тепер просимо вас.
Можна бути водночас і добрим, і злим, бути трохи розумним і трохи пустим. Можна жити всерйоз і напівжартома, та де люблять напів, там любові нема. Коли любов приходить з неба, прозріє хто сліп, тепла і хліба їй не треба, вона тепло і хліб. І навіть хрест і всі терпіння прийме без каяття. Любов усім дає спасіння, лише у ній життя. Можна жити, щоб бути найкращим з усіх, чи віддатись бажанню приємних утіх, і душа може болю не знати сповна, та напів полюбити не зможе вона. Коли любов приходить з неба, прозріє хто сліп, тепла і хліба їй не треба, вона тепло і хліб, і навіть хрест, і всі терпіння прийме без каяття. Любов усім дає спасіння, лише у ній життя. Можна віру і сумнів плекати в душі, півжиття можна стукати в двері чужі. Серце може упасти в байдужість на дно, та напів полюбити не зможе воно. Коли любов приходить з неба, прозріє хто сліп, тепла і хліба Їй не треба, вона тепло і хліб, і навіть хрест, і всі терпіння прийме без каяття. Любов усім дає спасіння, лише у ній життя. Коли любов приходить з неба, прозріє хто осліп, тепла і хліба їй не треба, вона тепло і хліб, і навіть хрест, і всі терпіння прийме без каяття. Любов усім дає спасіння, лише у ній життя.
Навчав ти, Господи, нас, Бог є любов'ю, через незліченість нас, Бог є любов'ю, через страждання і смерть, Бог є любов'ю, через чудо спасіння, Бог є любов'ю. Любов зростає, Бог є любов'ю, любов дихає, Бог є любов'ю, любов вірна є, Бог є любов'ю, любов терпелива є, Бог є любов'ю. Вона підтримує нас, Бог є любов'ю, вона додає сили нам, Бог є любов'ю, вона з'єднує світ, Бог є любов'ю, вона переможе смерть, Бог є любов'ю. Любов вибачає наш гріх, Бог є любов'ю, любов оздоровлює страх, Бог є любов'ю, вона зміцнює нас, Бог є любов'ю, вона надає життю сенс, Бог є любов'ю.
Навчав ти, Господи, нас Твоєю любов'ю, через незліченість ласк Бог є любов'ю, через страждання і смерть Бог є любов'ю, через чудо спасіння Бог є любов'ю. Світлий ангеле Господній, при моїй молитві стій, посіти самотню душу, серце немічне зігрій, промінь сонця пресвятого, хай пройме мене наскрізь, хай умиє грішну душу благодатні ріки сліз, хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить. Дай радіти чистотою, без невинної душі, простоту убогих духом відшукати поможи. Дай стрясти земну рутину сірим порохом із ніг, дай забути на хвилину біль життя і шум доріг. Увійду у храм незримий, тут спочину від тривог, тут зіллються воєдино смерть, безсмертя і мій Бог. Хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить. Дай радіти чистотою, без невинної душі, простоту убогих духом відшукати поможи. Хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить. Дай радіти чистотою, без невинної душі, простоту убогих духом відшукати поможи.
Дайте мені крила, в небо я полину, до мого Спасителя Христа. Дайте мені крила, землю я покину, і втечу від горя і від зла. Дайте мені крила, землю я покину, і втечу від горя і від зла. Там у небі яснім місто є прекрасне, а царем у місті тім Христос. Там немає ночі, лиш Господні очі світять там, що краще всім жилось. Там немає ночі, лиш Господні очі світять там, що краще всім жилось. Там посеред раю річка протікає, в річці тій вода жива біжить, біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Там хвороб немає, горя не буває, і щасливі всі, що там живуть. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі тім міг вічно жив. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі тім міг вічно жив.